Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі дівчатка. Ви на каналі Української відьми. Ми сьогодні дивимось, в яких енергіях ви перебуваєте, який старший аркан вам відповідає, вашому стану. Приїхала до мене нова колода, нова стара колода. Як це розуміти, дуже сильно полюбляю таро Тота Алістера Кроулі. Тут один з видів, це наші одесити друкують, роблять, виробляють, тому ми з вами сьогодні ворожимо на цій колоді. Думайте про себе, нагадаю, що ви можете прийти на особистий прийом або записатись на особисту консультацію через Телеграм. Консультація проходить виключно по конкретних ваших питаннях. Готуйте питання, будуть відповіді. Щасливий період буде. Думайте про себе, мої хороші. Зараз спочатку загальну зробимо інформацію, яка к вам прийде, потім кожному дістанеться свій аркан. Явно буде все добре. Багато енергії, багато емоцій. Ну, ми розуміємо, бо свято наближається. Хочеться романтики, хочеться, щоб мене кружили, кружили. Ну, це зрозуміло, мої хороші. Вас трішечки е- застерігають. Отут внизу не читайте. Чому? Тому що ну, не дуже правильна трактовка описана. Тому внизу не читайте. Е- Прийде період гарних-гарних емоцій, потім ідуть сплошні мечі. Мечі – це енергія розвантаження, давайте так. Це енергія сутичок з одного боку, а з іншого боку, це енергія розуміння, що насправді зі мною відбувається. За щастям прийде, відкриються очі. Ви настільки віддасте енергії, надії, емоцій в найближчі дні, що потім будете дуже сильно спустошені. Залиште щось собі, знаєте, як про запас.
Енергія ваша, в якій ви зараз перебуваєте енергії. Мені там що тільки не писали, і якісь іграшки м'які кладіть. Дівчатка, просто оберіть карту. Перша, друга, третя. От перша емоція, перший потяг до якої карти? Вежа, мої хороші. Не відновлюємось, не бачимо дорогу вперед і навіть не бачимо минуле таким, яким воно насправді було. Стільки якихось емоцій ви можете перейти в колесницю, це рух. Ви рухаєтесь, знаєте куди? В невідомість, в руйнування, а можете вийти на правильний шлях. І от коли закінчиться ваш внутрішній конфлікт, ви просто вилетите назустріч, на зустрічну смугу і поїдете своїм в результаті шляхом. Внутрішні конфлікти. Заспокойте свої внутрішні діалоги. Не прокручуйте, не обдумуйте те, що вже вам не підвладне. Відпускайте. Двоєчки. Карта добра, Всесвіт, але я її чим не люблю? Для мене, як для практика, це карта зупинки. Тобто я в гармонії сама з собою. Я не розвиваюсь, я знаходжусь в стабільному стані. Ну, тобто стабільно одинока, або стабільно при чоловікові, або стабільно робот, працюю, стабільна робота. Але я не реалізую мрії, я не реалізую якісь свої е, плани. Я знаходжусь тут і зараз. І вам доведеться. І змінювати ви не хочете. От стабільність, вона, ну, дорогого вартує, я розумію. Але, дівчата, приносить чи ця стабільність вам щастя, чи ви більшого хочете? Ви все одно зрозумієте, що, дивіться, в такій стабільності, що доведеться йти в пошук себе. Доведеться зі собою комунікувати. А я не хочу, хай так і буде. А потім ми ображаємо, що ми на одній тій самій роботі, на одну ту ж саму зарплату двадцять років, або, в, в, знаєте, не вмерли з голоду, а, дах над головою є, але ми не розвиваємось, і нас викине в тот, в той момент туди, в ту ситуацію, коли ми зрозуміємо, що ми змарнували час. Так, нам було зручно, але ми зруйнували час і змарнували.
Ви шукаєте причинно-наслідковий зв'язок своїх невдач. Чому зі мною так? І це нормально. Чому я така? Чому він поруч зі мною такий? Чому ми не змогли, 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 але не стільки? І оці всі питання я не розумію, не можу виділити головного. Що ви хочете? Пару стосунки? Відкриваємо очі, бачимо, що з цим чоловіком не складається. Або складається, але це максимальний рівень розвитку цих стосунків. Вам треба зрозуміти, ви будете думати, чи є в мене дар, чи це мій дар, чи мені подарували життя для цього. Це в когось може бути питання здібностей до магії, якщо треба подивитись, приходьте, будемо дивитись. Карми так само, кармічні вузли, наслідки, ми так само дивимося. Насправді ви просто хочете любити і, і бути коханою. Ви кохання хочете в чистому вигляді. Ви хочете енергію, ресурси мати від кохання. Це знаєте, коли у нас, мені так подобалась історія Сід і Ненсі. Вона погано закінчилася, це, але це той момент, коли ми, ми закохані, ми живемо, ми маємо стосунки. І, дівчата, якщо ви в парі, у вас стабільний партнер, ви хочете, щоб з вами, як з жінкою, як з дівчинкою бавились, щоб вам давав партнер енергію цю, і ви за рахунок партнера мали приємні емоції. Я хочу відчувати себе живою. Якщо вам не резонує, ви на ту карту обрали. Бо тут дівчата, які хочуть, знаєте, на байку ввечері, з коханим, море по коліна, на Еверест зійдемо, за ручку походимо, насолоджуватись один одним, весна, весна. І це прекрасно, і це буде. Але єдине прохання – визначитись все ж таки, що ви хочете. Якщо ви бачите, що нема такого партнера, що ваші стосунки не про то, що ви давно-давно одинокі, змінюєте ситуацію. Якщо ви розумієте, що у вас з партнером таке було, повертайте, підійдіть, скажіть: кохаю, не можу, хочу так, так і так. І все буде. Карта сонця вам дадуть. Не розуміють, що ж все ж таки вам треба. Сонечко, обіймаємось, приходимо на особисті консультації.